Вітаю в ефірі «Стрийські новини». Про найцікавіше цього дня та вихідних ви дізнаєтесь вже зараз. Залишайтесь з нами. Наукова еліта Стрийщини зібралась у аграрному коледжі. Конгрес традиційно відбувся наприкінці березня. Побачитись, поговорити на актуальні теми, знайти шляхи розвитку рідного регіону. Такою є основна мета зустрічі. На ній побували і наші кореспонденти.
Сьогодні ми в черговий раз і традиційно останню суботу березня місяця проводимо конгрес науковців, вихідців із Стрийщини. І традиційно цей конгрес ми проводимо в Стрийському коледжу Львівського національного аграрного університету.
Ось так директор Стрийського аграрного коледжу Василь Дмитришин привітав усіх учасників вже дванадцятого конгресу науковців-вихідців зі Стрийщини. Оскільки того ж дня усі вірні Стрийської єпархії прощалися з владикою Юліаном Гбуром, то і зустріч учасники розпочали, вшанувавши пам'ять єпарха хвилиною мовчання.
Сьогодні відбувся похорон владики Стрийського Юліана Гбура, який два дні відійшов у вічність. Пам'ять про єпископа Стрийського Юліана Гбура прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Темою цьогорічного конгресу науковців обрали питання стратегії розвитку системи освіти у контексті формування громадянського суспільства України. Оскільки сьогодні активно провадиться реформа освіти, важливо знати, на що робити ставку і які пріоритети обрати. Адже дипломований спеціаліст повинен знати напевне, що після закінчення навчання робоче місце йому гарантоване. Для того, аби не втрачати спеціалістів за кордоном, потрібно активно створювати нові робочі місця в Україні на своїй землі. Це можливо зробити лише завдяки інвестиціям, переконаний доктор економічних наук, академік Української аграрної академії професор Михайло Гладій.
Так що, шановні колеги, що б ми не робили, ми повинні повертатися до нашого краю і свої пропозиції формувати через свої організації, залучати сюди інвестиції.
Кожен із присутніх на конгресі досягнув чималих успіхів не лише у науковій сфері, але й у бізнесі. Іван Піцик виходить зі Стрия, доктор економічних наук, професор, а крім того, співзасновник одного з потужних виробництв міста Калуша. Запевняє, що запорукою успіху регіону є одна мета і спільна праця.
Я вважаю, що ті, той розум, ті знання, які мають люди, які сидять тут, і ті, які ще відсутні, які не мають, це та велика сила Стрийщини. І пропоную, давайте об'єднаємося і зробимо, і приймемо пріоритети для того, щоб ми показали, що ми є стрияни.
Наприкінці зустрічі Михайло Гладій запропонував уже наступного року дещо змінити формат Конгресу науковців. Для того, аби робота була більш плідною, кожен з учасників має підготувати наукову доповідь на конкретну тему з конкретними пропозиціями. Крім того, пан Гладій висунув до керівництва коледжу одну важливу вимогу.
В коледж ми не їдемо більше, добре? А їдемо в інститут, і це, це кажуть, сміху мало, ми можемо це зробити. Тобто по формі, по змісту, ви бачите, ну, от, знання, вміння, організація розпирають ті стіни. Це вже не коледж, це вже інститут. База колосальна. У нас інститути в Україні мають вже багато мають меншу, гіршу базу, чим коледж, чим Стрийський коледж.
Отож, наступного року тринадцятий конгрес науковців вихідців зі Стрийщини може проходити вже в першому на теренах нашого регіону аграрному інституті.
Перевірка на станції Стрий. Начальник міліції Львівської залізниці генерал-майор Олексій Костенко та група працівників апарату управління здійснили виїзд для перевірки роботи підпорядкованого підрозділу лінійного відділу на станції Стрий, повідомляє ЗІК. Окрім контролю, основною метою роботи стало і надання працівникам відділку практичної допомоги з окремих питань оперативно-службової діяльності, забезпечення охорони громадського порядку на дільниці обслуговування лінійного відділу. Необхідно зазначити, що лінійний відділ міліції на станції Стрий обслуговує всю південно-західну частину Львівської області. У ході перевірки відбулась низка зустрічей з представниками прокуратури, міської та райдержадміністрації. Обговорили проблеми взаємодії з територіальними органами внутрішніх справ, Служби безпеки України, митними та прикордонними органами тощо. По завершенню наради пройшла зустріч з колективом Стрийського залізничного вузла. А у приміщенні лінвідділу на станції Стрий відбувся особистий прийом громадян. Мистецтво поруч. В одному з відділень стрийських банків відкрилась персональна виставка картин молодого стрийського художника Ігоря Мельника. Він об'єднав дві свої колекції з попередніх виставок. Одна виконана в теплій кольоровій гамі – це здебільшого квіти та природа. Інша виконана в чорно-білій фарбі. Художник змалював українське село. Така задумка громадської організації «Молодь Стрийщини». Вони планують показувати мистецтво не в галереях, а в офісах організацій, банків, готелів, ресторанів, адміністративних будівлях, адже це місця, де люди бувають найчастіше. Своєрідна акція має на меті надихати людей на позитивну ноту, розкрити неповторність та красу міста, показати, скільки в ньому багато неповторних барв. Слідом за виставкою Ігоря Мельника організатори планують виставляти роботи і інших художників. До акції хочуть долучити і мешканців міста.
В принципі, я зрадів цій ідеї, оскільки вже в великих містах, такі як Харків, Київ чи Львів, вже проводяться давно такі заходи. Тому я хочу розпочати таку традицію, і щоб не тільки в виставкових залах робили виставки, а й в таких закладах, як цей Приватбанк.
На початку квітня відбудеться пробне тестування зовнішнього незалежного оцінювання. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомила директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. Зокрема, другого квітня відбудеться тестування з української мови та літератури, біології, фізики, іноземних мов, а дев'ятого квітня з історії України, математики, хімії, географії та російської мови. На пробне тестування зареєструвалось чотирнадцять тисяч сімсот сорок шість учасників, з яких більше восьми тисяч з Львівської області. Лариса Середяк нагадала, що пробне тестування – це безпосередня можливість взяти участь у процедурі, яка буде аналогічною червневій. Щодо оплати за пробне тестування, цьогоріч ціна зросла до вісімдесяти чотирьох гривень. Нагадаємо, торік вартість була сімдесят вісім гривень. Українському письменнику Василю Шкляру за роман «Залишенець. Чорний ворон» вручать сертифікат на двісті п'ятдесят тисяч гривень Народної Шевченківської премії. Про це сьогодні на прес-конференції у Львові повідомив представник Холодноярської ініціативи Андрій Юсов. Низка активістів по всій Україні підтримала Юрія Андруховича і оголосила збір коштів на народну премію. Зараз сума складає шістдесят п'ять тисяч гривень. Проте акція ще триває. Організатори планують фінал шістнадцятого-сімнадцятого квітня, коли в Холодному Яру учасники ініціативи по збору на Народну Шевченківську премію вручать сертифікат пану Василю від громадян України. Це двісті п'ятдесят тисяч гривень. Юсов додав, що відповідальність із президента ніхто не знімав. Він має підписати указ і так само виділити кошти на справжню премію. Нагадаємо, сума Шевченківської премії складає двісті вісімдесят тисяч гривень. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Побачимось завтра о цій же порі. На все добре.
З овочів я найбільше люблю пельмені, а оце інформаційний апетит вгамовує новинами спорту, якими уже за мить пригощу і вас, в студії Олег Филик, вітаю. У минулі вихідні в Стрийському професійно-технічному училищі номер тридцять п'ять відбувся міжнародний кубок з волейболу серед переможців другої ліги Жидачівського і Стрийського районів. З подробицями мій колега Ігор Тимків.
На півфінальний турнір Кубку переможців чемпіонатів Стрийщини і Жидачівщини серед команд першої та другої ліг прибули волейболісти з Гірного і Конюхова Стрийського та Ходорова і Бережниці Жидачівського районів. А передувало іграм підбиття підсумків чемпіонату Стрийщини з волейболу в першій та других лігах. У першій серед семи команд чемпіоном стала команда Конюхів один, друге місце у Миртюк, а третє у Аграрного коледжу. У другій лізі грали вісім команд.
Шосте проводиться наш чемпіонат.
І тільки цього року ми проводимо по двох лігах, де у нас грають команди по першій лізі, по другій лізі. Ми нагороджуємо команди першої ліги, окремо команди другої ліги за зайняте перше, третє місце. І зустрічаємося з командами Жидачівського району. Хотілося б побажати, щоб і надалі у нас команд все ставало більше, змагання проходили краще. Подякувати головному судді і голові Федерації волейболу Стрийщини пану Богдану Барабашу за ту працю, що доклали, щоб провести ці змагання. І зараз хотіли би нагородитися наші кращі команди, які зайняли третє, друге та перше місце.
Другими і третіми призерами чемпіонату в другій лізі стали волейболісти Піщани Нежухова, а чемпіоном – команда села Гірне.
Перше в історії свій взяли взагалі перше місце. Подякувати всім хлопцям, що зібралися і всіх підтримували нас. Ми теж надіємося, так наступного року вже будемо грати в першій лізі, постараємося не підскочати.
У півфіналі ж Кубку переможців чемпіонатів Стрийщини і Жидачівщини зустрілися у двох іграх дві пари – Гірне Ходорів три нуль та Конюхів два Бережниця три два. Таким чином, у фіналі за кубок зіграли конюхівці з ходорівцями і перемогли з рахунком три нуль. Цікаво, що з таким же рахунком у поєдинку за третє місце Бережниця обіграла Гірне. Отож кубок переможців двох сусідніх чемпіонатів із волейболу прописався на Стрийщині.
А зараз про футбол, расизм та банани. Не пройшло і місяця після скандалу расистського спрямування щодо бразильського футболіста капітана Анжі Роберто Карлоса, якому простягнули банан з фанатської трибуни перед матчем із «Зенітом», як розгорівся свіжий, практично аналогічний за сценарієм расистський інцидент. І що цікаво, знову з бразильським футболістом. Герой товариського матчу між футбольними збірними Бразилії і Шотландії Неймар заявив, що британські вболівальники дозволяли собі расистські витівки по відношенню до нього. Товариська гра, що пройшла в неділю на домашньому стадіоні лондонського «Арсеналу», закінчилася перемогою бразильців з рахунком два нуль. Обидва м'ячі забив дев'ятнадцятирічний Неймар. Форвард розповів, що протягом гри шотландські вболівальники освистували його, а наприкінці першого тайму кинули банан. За словами очевидців, кинутий з трибуни банан підібрав білошкірий півзахисник збірної Бразилії Ліверпуля Лукас Лейва. Українські лучники здобули золото та срібло чемпіонату Європи. Двома нагородами поповнилася скарбничка української збірної на чемпіонаті Європи зі стрільби з лука в приміщенні, що проходить в Кембрілсі, Іспанія. Чоловіча команда з класичного луку у складі Віктора Рубана, Маркіяна Івашка та Юрія Гавелка на шляху до золота виявилася сильнішою за ізраїльську та польську збірні. На одне очко українці у фіналі випередили росіян і стали чемпіонами Європи. Наші дівчата Тетяна Дорохова, Вікторія Коваль та Тетяна Бережна показали третій результат у кваліфікації.
А зараз про голкіпера, гольовому арсеналу якого може позаздрити не один провідний футбольний бомбардир. Голкіперу Сан-Пауло Рожеріо Сені, який прославився на весь світ своїми бомбардирськими здібностями і є кращим снайпером в історії футболу серед всіх голкіперів, підкорилася нова вершина. Він перший у світі голкіпер, який забив у ворота суперників сто м'ячів. Ювілейний гол голкіпер забив у своєму улюбленому стилі зі штрафного принциповому суперникові свого клубу Корінтіансу. М'яч Рожеріо Сени виявився ще й переможним. Сан-Пауло переміг з рахунком два один. А от у наступному нашому матеріалі ми говоритимемо про теніс. Але не той теніс, який ми з вами звикли бачити на кортах Вімблдона чи інших світових аренах. Наразі пропоную вашій увазі теніс на крилі літака. Великий теніс – це вам не дитячі іграшки. Справжні майстри грають у цю гру не на якомусь там комфортабельному корті, а на крилі літака. Добре хоч не реактивного. За наслідками гри знято відео, і добре, що немає жертв. Сподіваємося, що в список змагань на Олімпійських іграх цей вид спорту не увійде. І це всі новини понеділка, двадцять восьмого березня. Чекаємо на свіжу порцію вівторка, тож до завтра. Пам'ятаємо, добре сміється той, хто сміється як кінь. Тож бажаю вам просто посміхатись і головне, щоб кіндер не став сюрпризом. З вами був Олег Филип. До завтра.
На завтра синоптики обіцяють дощову погоду, похолоднішає температура повітря вдень не підніматиметься вище семи градусів тепла. Вітер дутиме північний зі швидкістю чотири-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика.